Законодавство Великої Британії відомо всьому світі своєю давньою історією. Біль про права, хартія вольностей, також прецедентна судова система. Завдяки цьому Конституція Великої Британії має унікальну особливість, яка відрізняє її від конституцій інших країн. У чому ця особливість?
Вона набита як тату на спині принца Чарльза. Це кожен раз, коли корону передають, перебивають татуху. До цього у Елізавети була. Там, значить, в Конституції нема прав і обов'язків.
А що там?
Там правила.
Які? Перечисли.
Поводження в Британії, Великій Британії.
Перечисли правила поводження Великій Британії, Свят.
Не уйобувати в Америку і не основувати там своє государство. Ну, нормально, нормальне правило.
Це після якого року це правило?
<laughs> От зразу як ті з'їбались, устроїли там, то ми такі все.
Це як Трамп. Це як Трамп виграв, більше це не робимо, більше не робимо.